Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання е, полонені, е, повернення додому дітей, полонених людей, цивільних військових українців і депортованих дітей, що насильно забрані, вивезені з окупованої території додому, в Україну, до своїх близьких, взагалі всіх дітей із дитячих будинків і дітей із родин, що забрали, вивезли. Які перешкоди, що заважає їм повернутися в Україну. Ох, набрали вони дітей багато, дуже багато. Так, позавозили. Ну, є можливість дітей, є така можливість невеликими групами, невеликими, таки вдається з Росії виняти і повернути дітей. Проте ці діти, вони так страждають в цих е, росіян. Там з ними чинять дуже, їм там небезпечно, там їх б'ють. Побиті діти. Так, тут взагалі вийшло, що є спеціальні люди, які заробляють гроші на дітях, їх продають. Така угу, налагоджена в них з окупованої території. Дивіться, викрадаються люди за допомогою, ну, діти викрадаються за допомогою наших е, колаборантів на окупованих територіях, які знають, в яких, де є, знаходяться діти в важкому становищі, які втратили там, можливо, близьких, чи яких можна, ну, вивести.
Ці, оці люди, яких не було б, нічого б в Росії не вийшло на вивозити стільки дітей. Це агресія, це план агресії здійснюється таким чином винищення українців. Так. Це метод заробити. Просто роблять гроші. Путін робить гроші, так. Ви знаєте, все припиниться. Світ е, закінчить, ну, це все припинить. Ця торгівля, цей бізнес дітьми, це все має бути зупинено. Дітей повернуть до родин. Домовленість є така, велике очікування повернути дітей. Угу. Мають повернути. Тут дуже хитрі, це все взагалі треба припинити якомога швидше. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам. Ой, щоб їх не повивозили кудись взагалі в інші країни. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Да-да. Відкриємо дорогу. Так, буде все добре. Врятуємо наших дітей. <clears throat> Щось це за, за дітей. З перемогою повернуться всі діти. Так. І буде фортуна на нашому боці. Всі справи. Перекриваю. Верховного суду, прошу, перекриваю. Більше ніхто не може. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, повернути всіх дітей, яких вивезли в Росію.
Зламати всю логістику, зламати всю, весь бізнес торговлі дітьми, українськими дітьми в Росії, взагалі іншими якими будь-якими дітьми в Росії більше торгувати не можуть. Світова спільнота, міняється взагалі вся політика світу і е, спрямовується на визволення дітей, і дітей визволяють із російського полону, із Росії, знаходять кожну дитину, дитину, якого б не була вона віку, чи вона е, без батьків, чи вона з рідними, всіх знаходять. Буде так, буде так, і повертаються діти в Україну, українські діти. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили надати захист дітям України від жорстокого поводження, насильства, гвалтування. Прошу допомогти визволити дітей і взагалі всіх полонених, цивільних людей і військових українців, хто в полоні в російському. Прошу допомогти всьому світу. Надається змога визволити наших людей. Буде так, буде так, буде так. Якомога швидше. Відкриваю дорогу додому, до повернення. Більше не може Росія тримати в полоні людей. Відпускають, вивозять дітей з полону російського. Вертаються із Росії діти в Україну, українські і українці всі. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть, будь ласка, припинити геноцид, припинити знищення дітей і взагалі українців. Дякую за увагу.